Навесні 2014 року Ані Лорак випустила антивоєнний кавер-кліп «Мальви».
З мого серця мальва проросла.
Після анексії півострова та початку війни на Донбасі Лорак продовжувала виступати в Росії, що призвело до протестів під час її концертів в Україні. Окрім цього, поширювалися чутки про її участь у заходах, присвячених російському військово-морському флоту та армії, які сама Лорак заперечувала. У 2014 році її заплановані концерти в анексованому Криму викликали суспільний резонанс, і врешті-решт вони були скасовані. Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів «Зірки, які обрали рубль». На превеликий жаль, контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними.